У переговорах Реброва і Панатінаїкоса є прогрес. Сьогодні розкажемо деталі. Забарного назвали кращим у складі ПСЖ, а також Ігор Йовічевіч і його сенсаційне повернення в УПЛ. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні за традицією із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які відбуваються просто зараз у нашому вітчизняному футболі. Сьогодні маємо насичений випуск, тем багато, тож давайте ми будемо розпочинати, а ви будете підписуватися на канал і тиснути до нього вподобайку. Поїхали! Розпочнемо ми сьогодні з Франції, адже поки у Парижі Луїс Енріке отримував звання кращого тренера, ПСЖ статус кращої команди, а Усман Дембеле забирав золотий м'яч, у Марселі це ж ПСЖ програвало місцевій команді. Отож так, у центральному матчі п'ятого туру Ліги 1 Марсель на своєму полі мінімально обіграв ПСЖ 1-0. Вже на п'ятій хвилині Наєф Агер після подачі з флангу забив єдиний переможний у зустрічі м'яч. Більше того, провансальці мали непогані шанси закріпити свій успіх, але обмежилися одним взяттям воріт. У цьому матчі був залучений Ілля Забарний, який відіграв увесь поєдинок, і якщо вас цікавить роль українця в епізоді з пропущеним голом, то Ілля там був у самому епіцентрі подій. У момент, коли Грінвуд готувався до подачі, Забарний грав персонально з Гуїрі, міцно тримаючи його, в той час як подача після рикошету за доволі дивною траєкторією полетіла до Агера, і з ним грав Маркіньос. Верхову боротьбу він програв, а на виході відверто помилився Шевальє, тож м'яч опинився у воротах парижан. Надалі українець провів доволі впевнену гру і з трійки захисників за версією WhoScored зіграв найкраще, його оцінка 6,5. Водночас видання Le Parisien гру українця оцінило у 5 балів з 10 і його назвали найкращим захисником у цьому поєдинку. Окрім Іллі, оцінку 5 балів отримав також Вітінья, і це найкращі показники у складі Парижу. Ну а далі у нас буде розмова про тренера, якого ви точно добре пам'ятаєте, його досі багато хто в Україні любить, це Ігор Йовічевіч. Вже дуже скоро він може знову опинитися у нашому чемпіонаті. Нещодавно, у момент, коли «Динамо» в кваліфікації Єврокубків вилітало спочатку з Ліги Чемпіонів, а потім із Ліги Європи, активно ширилися чутки про те, що хорватського тренера можна буде побачити саме на чолі київської команди. Але нічим, як бачимо, ці розмови не завершилися, оскільки наставник після того, як покинув болгарський Лудогорець, досі перебуває без команди, його ім'я тепер активно лунає в контексті ще одного вітчизняного клубу. За даними проекту «Бурбас», на Йовічевича Дуже серйозно чекають у Львові. Як ви пам'ятаєте, ще взимку з'явилася інформація про ось те об'єднання Карпат та Руха. Окрім переїзду футболістів, то туди, то сюди, очевидно, цим же займаються і керівники, оскільки за інформацією проекту Григорій Козловський, так би мовити, запустив свої руки ще й в Карпати і тепер має певний вплив на призначення нового тренера, тож саме він лобіює призначення Йовічевіча замість Владислава Лупашка. Повідомляється, що Козловський навіть особисто телефонував і хорватському тренеру, і його помічнику Юрію Беньо, втім конкретики у перемовинах поки що немає. Йові на пропозицію очолити Карпати ніби як не сказав чіткого ні, але й позитивної відповіді наразі також не дав. Тож ця ситуація точно матиме розвиток, а ви ж тим часом можете написати у коментарях, чи хотіли би побачити цього наставника знову у Карпатах. Ну а далі у нас огляд решти новин, які відбуваються в українському футболі. Тут ми поговоримо з вами і про Анхеля Торреса, якого вболівальники «Динамо» давно вже чекають на полі, і про Зінченка, і про Мудрика, і, звичайно, про Сергія Реброва. Давайте із Сергія Станіславовича розпочнемо. Детальніше про його можливе призначення у Панатінаїкос ми говорили у попередньому відео, і якщо ви його не бачили, можете переглянути воно вгорі за підказкою. Наразі ж є нові деталі про потенційне призначення від грецьких журналістів. Так, за свідченням видання «Газета GR», вже цього тижня Ребров планує обговорити із керівництвом УАФ тему свого потенційного працевлаштування в Греції. Джерело знову ж таки наголошує, що український наставник є пріоритетним варіантом, а сам Ребров повністю задоволений тими умовами, які йому пропонують в Афінах. Втім, питання з УАФ досі є невирішеним. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Далі про Михайла Мудрика, як ви напевно знаєте, нещодавно видання «Марка» опублікувало інформацію про те, що він з огляду на відсторонення від футболу нібито може змінити вид спорту і спробувати себе в легкій атлетиці та ледь не поборотися за олімпійську картку. Цю тему дуже швидко підхопили та розтиражували багато британських медіа, але у вівторок портал Goal.com вийшов із офіційним спростуванням. Ми визнаємо, що стаття була фейковою і завдала шкоди. Щиро перепрошуємо перед Михайлом за стрес та репутаційні збитки. Матеріал видалено, йдеться у повідомленні. Важливі новини отримав Олександр Зінченко. Попри те, що попередньо Ноттінгем Форест не включив його у заявку на Лігу Європи, зіграти у євротурнірі він все ж таки зможе. Справа в тому, що з огляду на травму Ола Айне, який вибув на найближчі 2-3 місяці, Ноттінгем скористався вільним слотом і додав до нього саме орендованого українського захисника. Тож вже цього тижня, а конкретно у середу, Зіна може зіграти у першому турі Ліги Європи в матчі проти Бетіса. Стартовий свисток прозвучить о 22:00. Ну а далі до справ УПЛ Олександр Шовковський повідомив, чому в останніх матчах відсутній Анхель Торрес. За словами тренера, колумбієць травмований і поки не може навіть тренуватися з командою.
Він отримав м'язове ушкодження і продовжує своє відновлення. За словами наставника, Торрес буде відсутній ще близько тижня і лише після цього зможе розпочати індивідуальну роботу. Втім, коли він зможе повернутися до загальної групи, таких термінів наразі ніхто не називає. На травмі також вінгер Металіста 1925 Арі Моура у матчі проти Полтави гравець зазнав доволі серйозної травми лівого коліна. За інформацією клубної прес-служби, після обстеження у нього діагностували розрив медіального меніска лівого колінного суглоба. Наразі він перебуває під наглядом лікарів і Моурі належить операція, яка цього тижня пройде у Німеччині. За попередніми оцінками, орієнтовний термін відновлення 4-5 місяців. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Свої емоції залишайте нижче у коментарях. Там же натискайте на кнопку підписатися, якщо ви досі не з нами. Ну і натисніть, будь ласка, на вподобайку до цього відео. Це дуже допоможе у його просуванні. Дякую, що були з нами. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.